І я коли бачу ці класні відносини у всіх, це я дуже по-білому заздрю їм всім. Я дуже щасливий, що у таких дітей є такі батьки, що вони завжди підтримують. І коли я бачу, що там до мене типу, нікого немає, мене це фідбекнуло як в дитинстві, там, коли, знаєш, на утренник. Ти кличеш батьків, а вони не можуть прийти, бо вони на роботі, наприклад. І це так стоїш, типу, і шукаєш, що там десь, можливо, там десь там вона стоїть, все-таки прийшла, просто там десь ззаді стоїть, там хтось чи папа, чи мама. Пішла мама. Померла, да, 4 місяці тому. З татом ми мало спілкуємося, якось у нас не задалось. Нема ні підтримки, ні ми навіть в день похорону ми навіть не говорили. Я просто йому сказав, тримайся, і все. З самого маличку. Я завжди щось доказую, що бать, подивись на мене, я все. Все, подивись, заміть мене. Я і в кіно знімаюсь, я навчаюсь, я з червоним дипломом закінчив університет. Ось дивіться, я крутий.
Але я сподівався, що приїде хтось з його друзів. І приходить Аліна. Я її також бачив в інстаграмі.
Я аж видихнула, мене пропав оцей стрес, який в мене був, я був просто радий дуже.
Ми навчалися в одному коледжі, в театральному. І, виходить, він був на курс менше мене. Ми навчалися в різних корпусах, і, по суті, ми знали, що ми навчаємося в одному, але ми не знайомі були. Просто він знав про мене, а я знала про нього. І, як виявилось, я його весь цей час дуже сильно бісила.
Мені просто теж так хотілося там відпочивати на Мальдівах, в Домінікані, мені б хотілося бути блогером. І оці всі якості, які були, вона ще дуже відкрита, вона балакуча, там, комунікабельна, і всі ці якості, які були в ній, хотілося мені це все мати. І за цього вона мені дуже не подобалась.
Взяла ініціативу в свої руки і написала йому, кажу: Денчик, привіт, це Куниця, давай з нами, приходь до нас в компанію в мафію грати. І він приїжджає, і ми з того часу все вообще класно общаємося.
Parece que usted de verdad tiene amiga de verdad.
Дене, як приємно, що у вас є справжня подруга Аліна.
Так.
Ajá. Pero lógicamente que nosotros recordamos qué tan importantes son sus relaciones
Але це ще не все. Будь ласка, увага на екран.
Привіт, сина.
Розвалився.
Я дуже радий, що ти попав на проект МастерШеф. Я знаю, що ти в мене талановита людина і пробиваєшся як можна. І далі тобі успіхи. Займатися такими перспективами. Ти в мене є талановитий, і ти в мене є один. Ну, вибач мені за те, що я не зміг приїхати на проект твій МастерШеф за станом здоров'я.
Це приємно, насправді приємно, що він записав. Однозначно вихід з його зони комфорту, там якісь сказати мені слова, тому що йому це взагалі не притаманно. Він ніколи там не може там якісь приємні слова. Не кричать до бігом, а приємні якісь слова сказати, то для нього це важкувато, якась підтримка. Немає, ніколи не було слів таких підтримки, тому я думаю, для нього це важко і мені було приємно.
Тут, ви знаєте, як ото два вперлися, отако, і цей не знає, що робити, і цей не знає, а хоче. І той хоче, і той. І вони два отако упираються. Поэтому тут надо, знаєте, як сьогодні, як наче тато отако трошечки перший шаг зробив, і треба Денису розкриватися. Треба розкрити, щоб тато далі шаги робив, знаєте. Їм треба миритися, їм треба приймати один одного, їм треба балакати, їм треба провести разом час. Оце все, бо це батьки, це така связь вообще, особливо, якщо це тато і син.